Всім вітання, шановні українці, високодостойне панство. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є рицарем рицарського ордену Христа Спасителя, почесним професором Львівського Ставропігійського університету і також е, братчиком Львівського Ставропігійського братства. Ну, сьогодні про що я би хотів поговорити? Безпосередньо про стан речей українства і, так би мовити, українського проводу Організації українських націоналістів на період Другої світової війни. Бо ж все-таки ми хочемо зрозуміти, як сталося таким чином, що на закінчення Другої світової війни на Ялтинській конференції союзники віддали Україну Сталіну під комуно-більшовицький режим. Ну, я хочу повідомити, я про це неодноразово вже говорив, я проводив дослідження в Львівському архіві, зараз це обласний архів, а колись на вулиці Буйка чотири був обласний архів Львівського обкому Компартії. Ну, там збереглись документи, і в е, рубриці е, е, так званої комуністичної боротьби проти українських націоналістів мною було знайдено вилучені документи. Тоді, ну, очевидно, в них там працювала та служба ка де бе, ен ка де бе, ен ка ве де, і вони вилучали документи наших, так би мовити, організацій. І вони там їх зберігали. Ось і я знайшов постанову третього надзвичайного великого збору Організації українських націоналістів. Це є серпень тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ось. Ну от, наприклад, що вони пишуть. Це є політичні постанови до міжнародної ситуації. Яка, яке от було бачення тоді? Сучасна війна – це типова війна між конкуруючими імперіалістами та панування над світом за новий поділ матеріальних багатств, за здобуття нових сировинних баз і ринків збуту та експлуатацію робочої сили. Ну, вже ми, як то кажуть, бачимо тут такі тенденції, ось ця, так би мовити, експлуатація, весь час це бажання подати українство в, так би мовити, світлі експлуатованого, так би мовити, середовища. Я не бачу тут, ви розумієте, вже тоді, тоді йшла мова про вільне підприємництво. Чому ми не розвивали думку, що треба українцям створити свій промисловий світ, що кожен українець має право і може бути на своїй землі власником своєї землі, власником е, свого підприємства, тобто е, просто-напросто будемо говорити так, капіталістом. І від кожного залежить окремо, чи він може розвивати е, своє підприємство, е, чи це буде дрібне підприємництво, чи це буде великий бізнес. Таким чином, як то кажуть, мати погляд на речі. А знову ж таки, на противагу цьому, що пишуть наші провідники ОУН. Тут це є дуже важливо побачити і зрозуміти. ОУН за повне визволення українського народу, народу з-під московського, більшовицького і, і німецького ярма. Ну, це зрозуміло, це нормально. За побудову Е С С Д без поміщиків і капіталістів. Ще раз кажу, як можна говорити без поміщиків і капіталістів? Та на українській землі українці мають стати тими капіталістами. Бо капіталістична економіка – це єдиний, єдина форма, так би мовити, економічного прогресу, яка на сьогоднішній день підтвердила свою ефективність в цілому світі. Тобто це є економічний стрій, капіталізм, це є приватна власність на засоби виробництва. Люди добрі, що ви тут декларуєте, про що взагалі йде мова? Це, це абсолютний жах, а потім ми дивуємося, чому капіталістичний світ, чому Англія, чому е, Сполучені Штати Америки віддали е, Україну на Ялтинській конференції під, е, так би мовити, більшовицьке ярмо. Ну, якщо вони дивляться, що ви мало чим відрізняєтесь, ну, то, будь ласка, будьте собі з цими марксистами, які там в тисяча вісімсот сорок восьмому році Карл Маркс заявив, що має бути знищений капіталізм. От таким чином і співіснуйте. І чим це закінчилось? Це закінчилось рабською неволею, це закінчилось комуністичним терором на українських землях.
до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І більше я вам скажу, що комуністична армія, коли вона прийшла сюди, вона в тих українців, які були тими приватними власниками на своїй землі, забрали землю, забрали заводи, фабрики, підприємства і перетворили в пролетаріат, перетворили просто в рабів. Це ж вони зробили потім примусову працю в Радянському Союзі і при мінімальній зарплаті. Тобто всі перетворились в, так би мовити, рабів радянської системи. Ну і що вони далі тут пишуть? За те, щоб велика промисловість була національно-державною власністю. А для чого? Я вважаю, що бізнес повинен бути вільний, що капіталістичний розвиток має мати е, свободу свого розвитку. Здатна людина створити підприємець мале підприємство, будь ласка. Воно, якщо є більшим, також його не треба ніяк обмежувати. І ще раз кажу, це є звичайний економічний розвиток суспільного буття на всій цивілізованій планеті. А ще раз кажу, оці марксистсько-ленінські, жидівські ідеї, які були створені для того, щоб рабувати і вбивати, вони от якраз і займалися тим, що вони просто обмежували, потім, та ні, вони навіть не обмежували, вони заявили, що диктатурою пролетаріату має бути знищений капіталізм. Ось я покажу отут, е, щоб це не було голослівно, я там підкреслив, це можна зупинити кадр і подивитись. Ось. Ну, от таким чином це виглядає. Ну і ще раз кажу, це є постанова третього надзвичайного збору Організації українських націоналістів. От. Сподіваюсь, що на сьогоднішній день українська нація вже себе трансформувала, що е, на сьогоднішній день українство вже стає власником на своїй землі. Хоч е, на сьогоднішній день олігархат це є не українці, це є в основному жидівство і інші національні меншини. Але ще раз кажу, українці мають бути власниками і капіталістами на своїй землі. Мати свою економіку українську, мати свій продукт, мати свої капітали і якось радити собі в українському бутті на українській землі. Ще раз кажу, надіюсь, таких речей, як були в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, які призвели до практично фатальних наслідків, на сьогоднішній день українство і ОУН тим більше немає. Ще раз кажу, українство повинно розвиватись, українська нація, більше того, повинна, крім пролетарів, бо пролетарі є в кожній державі, але мати свій середній клас, мати своє підприємницьке середовище і кристалізувати аристократію. Хочете монархію? Будь ласка, обирайте того чи іншого короля. Розумієте, це ніколи не шкодить. Але завжди, звісна річ, йдеться про е, політичний устрій, це має бути демократія. От як, скажімо, зараз в Англії. Це є демократичний стрій, це є е, е, конституційна монархія, де, яка має свій представницький орган, який має свій двохпалатний пала, парламент, це є палата лордів і палата общин, тобто є партії. Ну, добре, про них ми багато говорити не будемо, але ще раз кажу, нам треба інтегруватись, нам треба відроджуватися, нам треба виходити з тої більшовицької, з тої жидокомуністичної омани. Ну, сподіваюся, що, ще раз кажу, сьогодні українська нація є набагато освіченішою, набагато розумнішою, і ми здатні бути гідними, як то кажуть, представниками політичного і економічного світу нашої планети Земля. Слава Україні, слава нації, з нами Бог. До побачення.